Державтоінспекція Прикарпаття за безпеку дітей на дорогах. Під таким гаслом пройшла акція, яку організувало управління ДАІ. На сцені обласної філармонії для дітей початкових класів провели театралізований урок-виставу з вивчення правил дорожнього руху на тему «Від рідного порога – безпечна дорога». Метою цього заходу є популяризація серед школярів правил дорожнього руху.
Попереду весняні канікули в шкільних закладах, тому не зайвим буде дітям нагадати про правила дорожнього руху та поведінку на дорозі. Саме з цим пов'язано було сьогоднішнє таке театралізоване дійство для найменших наших діточок, які сприймають саме так, як воно є, в ігровому жанрі. Це буде і в подальшому продовжуватися така співпраця з артистами. Вони будуть до нас, я думаю, приїжджати постійно, і кожного разу буде якась нова програма в них, вони нам пообіцяли, і ми це все будемо показувати дітям для того, щоб засвоювати краще правила дорожнього руху. Адже саме в такий спосіб найкраще діти засвоюють правила дорожнього руху.
У формі діалогу запитання-відповідь обговорювали цікаві дорожні ситуації. Не бракувало і комічних дитячих варіантів та різних цікавинок від школярів, які разом зі сценічним інспектором ДАІ привчали до дисципліни на дорозі порушника-бешкетника Левка Дурка. Також перед юними учасниками дорожнього руху виступила учнівська команда КВК «Екстремали», яка торік в обласному конкурсі посіла перше місце. Більш досвідчені та краще обізнані у сфері питань з безпеки дорожнього руху, школярі професійно і серйозно жартували над своїми помилками на дорозі, які можуть призвести до нещасть.
Мені дуже сподобався концерт, і я тепер знаю, як треба поводитись на дорозі. І всі діти це дізналися. Мені дуже сподобалися актори. Мені сподобалась міліціонерка.
Діти перебували під гарним враженням від розумного інспектора ДАІ та обурювалися діями негативного героя Левка Дурка, який поводився на дорозі як невмійко і незнайко. Головне, малеча добре розмежувала, як потрібно діяти в тій чи іншій ситуації, які можуть бути наслідки, якщо не бути уважним та не дотримуватися правил. Дітки не прощалися з акторами. Вони сказали до нових зустрічей, а організатори дійства отримали нову порцію позитивних вражень та емоцій і сподіваються, що діти будуть у безпеці і в житті, і на дорозі.